Так, бульйон при діабеті потрібний, а при подагрі немає. Ну, не має бути в, так, в раціоні, мається на увазі, так? Як бути? При наявності двох хвороб обираємо ту, де є обмеження. Тобто, наприклад, у людини інсулінорезистентність, і в той же час у людини підвищена сечова кислота, тобто, або навіть подагричний артрит, так? Подагра. То ми вибираємо ті продукти харчування. Дивіться, тоді вибираємо режим харчування, тобто частоту, щоб були гарні проміжки між прийомами їжі. Вибираємо як з протоколу інсулінорезистентності, а вже склад продуктової вашої корзини, склад тарілки, вибираємо з тих обмежень, виходячи з тих обмежень, які є до подагри. Розумієте, коли підвищена сечова кислота. Обов'язково. І це перша частина. Друга. Дивіться, ви сформулювали, бульйон при діабеті потрібний. Бульйон при діабеті не потрібний, а можна. Розумієте? Ви різницю відчуваєте? Дозволений і потрібний. А бульйони взагалі, що таке в нас діабет? Це і печінка. Відбувається, де у нас вуглеводний обмін? У печінці за допомогою інсуліна, який виробляється у підшлунковій. Тобто два органи – підшлункова учасниця, да, і печінка. І підшлунковій, і печінці, якщо в їх є проблеми, міцні бульйони і взагалі бульйони не потрібні. Ну так, якщо говорити з точки зору нутрицевтики, да, що це прям потрібно. Ні, тому що у нас є такі продукти, які є ліками. І тоді ми говоримо, що корисно, обов'язково це вживати. А є нейтральні продукти, що можна, але це не значить, що потрібно. А є продукти, які не можна. Оце є три категорії. Є те, що дуже важливо їсти обов'язково, наприклад, як при захворюваннях щитовидної залози, потрібно обов'язково рекомендується їсти е, усі там лівер весь, да? Тобто язик, е, ті, печінку, нирки, усе, що стосується кров'яну ковбасу, там з цього всього, да? З голови, тобто всі субпродукти. То це прямо ліки. Але якщо у людини і хвора щитовидка, ну, гіпотиреоз, і в неї є надлишкова сечова кислота, то ясно, що вже не можна це їсти, яке б воно не було корисне. Тому що, ну, коли будуть е, ці приступи подагри, то вже щитовидки теж мало чим зарадити, розумієте? Отак і вибираємо.